Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. З турботою про братів менших нарешті в Ужгороді відкриють притулок для тварин. Землю для нього виділили ще у дві тисячі тринадцятому році. До початку червня будівельні роботи завершать, тож влітку тут можна буде почути гавкіт собак та нявкання котів. Робота закладу для безпритульних тварин дасть змогу звільнити місто від зграй голодних псів, які часто несуть загрозу мешканцям. Крім того, там зможуть перебувати тварини, які постраждали від жорстокості господарів. Притулок збудований на кошти з міського бюджету, а утримувати його будуть волонтерські організації «Самотужки».
Значить, тут планується утримати порядка шістдесяти тваринок. Це буде здана перша черга. Чи перша черга. А всього на цій території, як я, ну, спілкувався з розробниками проєкту, можна розмістити біля чотирьох таких вольєрів. Це, якщо чотири, значить це порядка до двохсот тваринок тут можна буде утримувати. Також передбачається тут робоче місце для ветлікаря, для інших технічних працівників.
Природжений рятівник працівника Де Ес Ен Ес Юрія Гондурчина номінують на звання «Герой-рятувальник року». У ніч на шосте травня чоловік врятував від пожежі дев'ятьох людей. Інцидент стався, трапився на Перечинщині. В одному з приватних дворів загорівся хлів. Вогонь охопив прибудову та перекинувся на житловий будинок, в якому спала родина з дев'ятьох осіб. Серед них хлопчик п'яти років та семимісячна дівчинка. Помітивши вогонь, рятувальник одразу викликав пожежників та вивів мешканців будинку на вулицю.
Зайшов у двір, почав будити жителів цього дому. Ніхто не вставав. Я подивився іменно, що горить. Дивлюся, горить сарай. Я опять пішов їх будити, стукати, двері відкрив, тоді почали люди виходити. Я відкрив сарай, там худоба, кури почали виходити з того. І люди, як повиходили, я їх, ну, згрупірував.
Хочу сказати, що Державною службою України з надзвичайних, надзвичайних ситуацій щорічно проводиться всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року». І, в принципі, даний, даний випадок, даний вчинок, він підпадає під ті вимоги, під, під вимоги акції. І якщо надіємося, що в подальшому, ну, в кінці року, зазвичай нагородження проходить на День рятівника, який святкується сімнадцятого вересня, ми будемо пропонувати керівництву служби для того, щоб цей вчинок був відповідно оцінений на державному рівні.
Три мови саме стільки вивчають учні в першому класі загальноосвітньої школи номер десять міста Ужгород. Протягом дев'яти місяців діти опанували угорську абетку. Вчителі зазначають, літер в угорській мові більше, ніж в українській, тому програма навчання була доволі насиченою. Кінець навчального року тут традиційно відзначили святом букваря. Під час урочистості діти декламували вірші та виконували пісні англійською, німецькою, українською та угорською мовами.
Основна мова навчання – це угорська, де вивчається алфавіт. Українська державна теж вивчається, але усний курс, де вони тільки розвивають своє мовлення. Абетка буде, українська абетка, кирилиця з другого класу. Починається з, і англійська або німецька, так, за міністерською програмою починається з першого класу вивчення алфавіту. Це трохи є проблемним, тому що в міністерстві вважали, що латинські букви – це угорський алфавіт, латинські букви – англійський алфавіт, і воно все дуже схоже. Насправді це різні букви. І тут є проблема, діти ще не вивчили до кінця угорський алфавіт, а вже їм зверху накладується англійський, що десь викликає труднощі, але їх можна перебороти.
Ми дуже довго готувалися на це свято. Ну, місяць, да. Дітки вивчили всі вірші успішно, будемо танцювати в кінці, це як сюрприз маленький. Е, різні мови теж вчили, так що вони будуть на англійській мові співати і на німецькій мові, а також вірші розказувати на українській мові. І, звичайно, угорська як основна.
Незадоволення зростає. Нові тарифи на житлово-комунальні послуги не по силам більшості громадян. Щоб висловити свою незгоду зі стрімким зростанням цін, ужгородці зібрались на мітинг-протест біля обласної державної адміністрації. Люди вимагали відмінити нові завищені тарифи на газ, світло та воду. Спілкувалася з мітингувальниками Світлана Головко.
Ми сьогодні зібралися з вами на сигнальний мітинг, сигнальну акцію протесту, присвячену боротьбі проти грабіжницьких тарифів, проти тої політики, яку здійснює уряд і, і Національний банк України.
Ось так розпочався мітинг в Ужгороді під стінами облдержадміністрації. Люди обурені підвищенням тарифів на комунальні послуги, які їм не під силу сплачувати.
Тому що то невозможно платити при таких пенсіях, що вони там це будуть нам субсидії якісь платити. Хай краще піднімають пенсії.
А тарифы, само собой, приостановить, приостановить их, вот, и разобрать специалистам, что обосновано.
При пенсії тисяча двісті гривень. Що можна заплатити? Цілу зиму днем грілися, ночі виключали.
Набрала літр води, сполоснулася і на тому, бо боїшся.
Висловити свій протест прийшли здебільшого пенсіонери. Про мітинг дізнались з газетних оголошень. Ідейними натхненниками акції протесту стали громадські організації.
Мета – незгода із грабіжницькими тарифами на газ. Перше питання – встановлення цих тарифів на рівні Києва, яке є ненормально, в принципі, при існуючих економічних умовах. А друге питання – це, згідно існуючих тарифів постанови, розрахунок на місці Закарпатгазом, який, в свою чергу, так само не відповідає чинному законодавству. Будемо вимагати у Закарпатгаза притримуватися законодавства, і ми будемо звертати увагу Києва на те, що люди не можуть витримувати таке навантаження, що потрібно якісь заходи вживати.
Цей мітинг був першим, але не останнім. Наступного тижня, двадцять п'ятого травня о тринадцятій нуль нуль відбудеться наступний, масштабніший.
На підставі даного заходу підготовлена резолюція, яка буде направлена до всіх органів, від президента України з проханням ініціювати, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, так само до Антимонопольного комітету. Ми хочемо повторити даний захід через одну неділю, зібрати ще більше людей.
Щоб відстояти інтереси людей, найближчим часом в Ужгороді проведуть громадські слухання, які, зокрема, будуть стосуватися роботи Закарпатгазу, а саме внесення невірних даних в квитанції за спожитий газ.
Право на скаргу. Конституційний суд України дозволив водіям подавати апеляції з приводу штрафів за порушення правил, скасувавши один з пунктів Кодексу адміністративного судочинства. У ньому йшлося про заборону автомобілістам оскаржувати рішення міськрайонних судів у справах про накладення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Відтепер водії мають право подавати скарги аж до Вищого адміністративного суду. Та у Закарпатському апеляційному суді кажуть, можливість апелювати рішення судів першої інстанції можливо тільки у вісьмох судах України. Для закарпатців найближчим є Львівський апеляційний адміністративний суд.
Апеляційний суд Закарпатської області, як суд загальної юрисдикції, він не має відношення до, до цих справ. Немає. Є певний різновид адміністративних правопорушень, які, по яких працівники ДАІ тільки складають протоколи і направляють на розгляд до місцевого суду. І суд місцевий, суддя одноособово розглядає адміністративну справу по такій статті і сам виносить первісне рішення, тобто накладає штраф там, ну, або якесь інше. Оці рішення підлягають оскарженню до нас на підставі статті двісті дев'яносто четвертої Кодексу України про адмінправопорушення. Це вже інший кодекс. І вони йдуть по цьому кодексу, оскаржуються.
Україна, Угорщина, Чехія, Америка, Ужгород. Закарпатський художник з Іршавщини вперше представив свій доробок в обласному центрі. Непрості мистецькі шляхи Василя Бобіти відзначені живописними віхами у багатьох приватних колекціях світу. І зрештою привели його до міської галереї обласного центру Ужгород. Шлях додому довжиною майже у тридцять років.
Мистецький вишкіл Василь Бобіта пройшов саме в Ужгороді. Тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому закінчив коледж мистецтв. Звідси почався його фаховий шлях живописним простором. Цим шляхом нині пишаються його наставники.
Вони професійні, вони наші, вони теплі, гарно скомпоновані. Вони милують душу. В будь-якому інтер'єрі такі роботи, вони би прекрасно працювали, очевидно, будуть працювати, так і в окремих збірках любителів образотворчого мистецтва. Так що я тільки радуюся і надіюся, що в майбутньому він буде нас радувати цікавими творами.
Головний лейтмотив виступів численних шанувальників таланту автора – його вернісаж – знакова подія не лише як прем'єра Бобіти в Ужгороді, але достоту як гарне і достойне доповнення барвистої самобутньої мозаїки Закарпатської школи малярства.
Я сюди зайшла в зал і побачила доробок зрілого майстра, побачила вже зрілого чоловіка. І дійсно він є самодостатній художник, який десь розвивався сам, ну, в якихось своїх таких осер... своєму осередку. І не має, вірніше, має оці впливи Закарпатської школи живопису. Це є такий міцний фундамент, але він знайшов такий свій, свою нішу, він знайшов свій шлях. І дуже гарно вирішує роботи і композиційно, і колористично, і тематично. Тобто він прославляє нашу закарпатську школу в дуже гарному такому напрямку.
Зустріч з однокашниками, педагогами, колегами. Окрім мистецької складової, представлення свого бачення, свого шляху в мистецтві, захід збудив і потужний емоційний вихор. Сам автор, прискіпливо добираючи роботи, які представлять його в Альма-Матер Ужгороді, добре розумів: відкриття його творчої душі збурить непідробний інтерес, а його, виявленого маститими закарпатськими митцями, необхідно підтримати, не розчарувавши.
Я дуже люблю карпатську природу. Я виріс, я багато в горах буваю. І це все тут нема особливо якогось конкретного місця. Це все образ. Це все образ. Коли на мої роботи подивляться, і вони можуть сказати, це закарпатська школа. Це я, це мій характер, це мої ідеї, це моє, як казати, такий напрямок. Він так якби сам формується вже сформованої людини.
Сьогодні православні християни святкують Вознесіння Господнє. Це свято відзначається на сороковий день після Великодня. Згідно Євангелія, в цей день на Єлеонській горі поблизу Єрусалима Христос на очах у своїх учнів вознісся на небо. Свято Вознесіння Христового дає можливість всім людям доторкнутись до межі між земним та небесним. У храмах сьогодні відправляється святкове богослужіння, виконується обряд ховання плащаниці. Це останній день після Великодня, коли вітаються словами «Христос Воскрес». На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня. Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій. На все добре і до зустрічі.